Вітаю вас! Дуже радий вас бачити. Дуже давно не бачились. Не бачились, тому що не було світла. Не було світла, як у всіх людей. І аж згадується один з коментарів, який розглядали на одній з останніх відповідей на питання, де кажуть, що у всіх депутатів є світло. А воно не так. У мене світла не було. І тільки зараз з'являється така мікроможливість з вами зв'язатись і з вами, люди, поговорити. Тож, якщо бажаєте задати те чи інше запитання, залишайте коментар під цим відео або під будь-яким іншим. У окремій рубриці я обов'язково дам на ваші запитання всі відповіді. Крім того, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте просувати правильний контент, просувати правду людям. А в Україні тим часом стався блекаут. Блекаут стався, і це насправді, скажімо прямо, рано чи пізно мало статись. Тому що ми перебуваємо під нещадним обстрілом ворога, і рано чи пізно енергосистема мала відмовити. Нам багато казали експерти, ми, як фракції, ми спілкувалися з експертами і казали, що ми дуже довго тримались насправді, оскільки при виведенні 30% енергосистеми з ладу будь-яка країна Європи впала б у повний блекаут. Ми впали тільки зараз. Що означають ці всі обстріли? Чи досягнув ворог поставленої мети? Насправді, звісно, не досягнув. Його мета навіть не залякати українців. Чесно кажучи, я вже вважаю, що причиною цих всіх обстрілів це не залякування українців та не взаємодія з українцями, а взаємодія більше з європейськими партнерами. Путін уже чітко розуміє, що на українців впливати не можна ніяк. Він має просто піти з української землі, і на цьому все має закінчитись. Але все-таки він може взаємодіяти з європейськими партнерами. З європейськими партнерами, які можуть так чи інакше тиснути на Україну. І намагаючись тиснути на них, він і проводить ці обстріли. Звісно ж, у нього нічого не виходить, як і попередні його плани, і так само нічого не вийде. Але у цій всій ситуації повинен вам ще раз нагадати. Ходіть у бомбосховище або щонайменше користуйтесь правилами двох стін у випадку повітряних тривог. Це дуже важливо. Переходимо до другої важливої теми. Уявіть, якби президент Зеленський зустрівся з матерями мобілізованих, а потім під час незалежних журналістських розслідувань виявилось би, що це були б або якісь місцеві чиновники, або взагалі партійці «Слуги народу». Уявіть, що б зробили б з усіма депутатами, що б зробили б з усіма слугами, що б зробили б взагалі з владою. Це все тому, що у нас незалежне громадянське суспільство, яке ми побудували. На цьому заході Володимир Путін озвучив тезу, що дуже багато людей гине у автокатастрофах, від пиятики і так далі. І якщо він організував війну, то ніяк це на Росію не повпливало. Звісно, повпливало. Всі найкращі люди виїхали з Росії, а значна частина повернеться каліками з цієї війни. Хто повернеться особою з обмеженими можливостями, а хто повернеться моральним інвалідом. Тож в підсумку цієї всієї історії ми можемо чітко сказати, що Україна не Росія. Це не тільки фраза другого нашого президента. В Україні ці всі механізми, ці всі технології не працюють. У нас президент повинен чітко і зрозуміло давати сигнали, особисто приїжджати на фронт. Одразу після звільнення міст, одразу приїжджати в Ізюм, у Бучу, Бородянку, у Херсон. Одразу після цих звільнень президент одразу там був. І це був не фейк, і це дійсно він туди приїжджав. В Росії ж президент проводить зустрічі з чиновниками та партійцями під виглядом матерей мобілізованих в той самий час, коли тисячі росіян гинуть на передовій. Ми чітко бачимо, що за роки незалежності ми дуже сильно змінились, і ми обов'язково переможемо. Третьою темою це ми знов поговоримо про Пригожина. Детальніше про цю людину ви можете побачити у цій підсказці. Ця людина чітко показала ще раз, що він проводить політику таку саму, як і Ісламська держава. Після того, як Росію визнали державою-терористом у Раді Європи, туди було прислано футляр від скрипки, а всередині там знаходилась кувалда. Це все стало нагадуванням щодо вбивства російськими вагнерівцями свого ж вояки Нужина. Європейці це чітко бачать і чітко дають цьому свою оцінку і ставляться до Росії як до терористичної держави і розуміють, що вони правильно зробили. Тож можна чітко сказати, що в останні дні було дуже багато подій. Але я вирішив обрати найважливіше з них. Якщо бажаєте задати питання щодо цих подій або будь-яких інших, залишайте, будь ласка, коментарі, з радістю дам на них відповідь. Дякую вам за увагу.